Казка "Крок, почисть зуби". Кожен день мама крокодилиха широко роззявляла рота, щоб зграйка безстрашних маленьких пташок почистила їй зуби, витягаючи звідти залишки їжі. "Ти почистив зуби?" – питала вона свого сина Крока. "Звісно, мамо", – брехав малюк, якому зовсім не подобалося це заняття. Пташки дивилися на нього, хитаючи головами. Цього брехуна треба провчити, вирішили вони. І ось що вони придумали. Як тільки Крок відкриє рота, щоб з'їсти рибку, вони підлітатимуть до його носа, лякаючи здобич. Незабаром Крок страшенно зголоднів і поскаржився матері. "Крок, ти маєш ділитися залишками їжі з птахами. Такий закон річки", – відповіла мати. "У нас у всіх є права та обов'язки. Один із твоїх обов'язків – віддавати птахам залишки їжі. Ось чому потрібно, щоб вони чистили тобі зуби". Так Крок дізнався, що таке закон і що брехати недобре.